Всім привіт! Дякую всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас неділя, такий похмурий, холодний день. Вчора був дощ, нічого не робилося, тільки диви... сиділи під грубкою, дивилися в вікно. А сьогодні також я зробила собі вихідний, але вирішила трошки пройти погуляти, дихнути свіжим воздухом. Ось такий гарний недільний день. Всім дякую, що завітали на мій канал. Всім бажаю гарного недільного, спокійного та мирного дня. Ось. А я буду відпочивати. Купила таку курочку, тому що в моїй сім'ї не всі їдять свинину. Ось, хочу закоптити. Завтра будемо коптити. А сьогодні зварила такий маринад на чотири літри води. Взяла чотири ложки солі, три ложки цукру, одну столову ложку, це все по столовій ложці, одну столову ложку меду, скільки лаврових листочків, перець горошком, перець душистий, все закип'ятила і зараз буду поміщати сюди цю курочку і ставити під гніт, а завтра вже покажу, що я далі роблю. М'ясо вже стекло, зараз я закип'ячу водичку з маринадом один до одного, і потрібно буде опустити це м'ясо в киплячу воду на вісім-десять секунд, для того, щоб оця шкірочка після копчення була м'якою та хрусткою. Вода наша закипіла, зараз буду класти сюди по черзі окорочки, бо вони в мене всі не влізуть. Ось на декілька секунд. Раніше ми не робили так, а зараз хочемо проекспериментувати, що з цього вийде. Так як я експериментую, то е, тримала в киплячій воді не вісім секунд, а п'ять хвилин. Подивимося, що з цього вийде. Зараз я окорочок винесла, щоб схолов, і піде він в коптильню. Запалили ми вже свою коптильню. Ось сьогодні йде дим в різні сторони, тому що зранку встали, то погода нібито була така прохолодна, без снігу, без дощу. А зараз вже почався дощ, фу, диму повно. Ось поставили ми свої окорочка вже в коптильню. Коптильня холодна, сира, тому такий дим валить. Мала температура, ще поки набереться температура. Ось, аж потім вже почне коптитися наше м'ясо. Ось так, бачите, дощ крапотить. У мене сьогодні вихідний день. Ось, сама собі зробила. Думаю, нічого не буду робити, але їсти треба зварити. То зварила вареників, олів'є зробила, суп з фрикадельками, спекла такий пиріг, бідний студент. І крім цього коптяться ще окорочка, і на вечір ще буде уха. От такий в мене сьогодні вихідний. Зараз подивимося, як почувається тут м'яско. Вже дим не такий.
Вже коптильня розігрілася. Зараз я відкрию кришку, заглянемо. О, подивіться, яка красота. Там наша ковбаска. Декілька кружочків витягнула з морозиловки. Ой, колір вже гарний, смачний. Козенятка мої вже підросли, вже самостійно сокають козочку. А козичка вже пробує ось Евелінка їсти сіно. Маленька, ти вже сіна хочеш? Ой, мої хорошенькі такі. Мої маленькі. Ось, ще пару днів я допомагала їм, щоб вони взяли цицючку і сокали молочко, а тепер вже самі. Я боялася, щоб вони не були голодні. Але все нормально. О, як хрупають вже. Зайчики маленькі. О, це мама наша, Лола. О, а це маленькі такі котенятка. На ніч нам передають мінус вісім градусів морозу, але в нас так не буває, тому що ми живемо на пагорбі, десь в долинах то буде мороз. Ну все одно зараз треба піти в теплицю, накрити цибулю. Хоча в теплиці вона і так не померзне, але в нас одного року вже росли огірки, і ми не накрили ще в теплиці, і вдарив мороз, і ті огірки померзли. Ось. У нас ось є ще в кінці городу, у нас є дві берізки. Це колись ще ходив мій брат в школу і приніс та й посадив. І дякую тобі, братику, за ці берізки. Ми маємо щороку сік. Цього року ще не крутили, бо холодно. Вже після заморозків прокрутимо та й будемо мати сік. Будемо дивитися до нашого копчення. Вже пройшло сім годин. Ось витягувати та й йти до хати. Ми вже впоралися. О, воно вже й трохи ми вже й пробували його, що воно вже таке готове, майже готове. Хоч би не перекоптити. Мій експеримент вдався, м'яско получилося смачне, запашне, шкірочка м'якенька. Так смачно, аби я могла передати вам всі смаки цього м'яса. Готуйте, експериментуйте. Дякую, що завітали до мене. До нових зустрічей!